Так, забрали ми доцю із садочку на санках. Так, тому що сніг випав, все тут. Машини якраз розкопують е, тими тракторами. Бо абсолютно все засипало снігом. Ой, я чуть не впав з тобою. Давай, Каролін. Ще й з рюкзаком. <laughs> Все, а що, далі не їде? Ну. <laughs> Ой, зараз впадеш. А, то ти щось там тримаєш. Якісь сніжинки. Ти бачила в дворі, що зробили? Ти будеш в шоці. Я коли приїхав, побачив, зробили юрту. Халабуду зі снігу.
Пішли подивимось.
Та, ну йдем. <laughs> А, такий от активатор. Почула, що ту юрту зробили, вже йдем. Там, де всі дітки, бачиш, он там. Зробили гору, зробили юрту. Все, пішла до колег. Треба було портфель забрати. То виявляється, не одна юрта, ще друга. І от ззаді ще третю розкопали юрту. Тут друга юрта. Дивися, тут є дирочка. Я так розумію, що її копали, і вона туди ж йде, направо, як печера. І зробили, дивися, ще такий бордюр. Давай я портфель заберу, хочеш, можеш подивитися.
Вона далі не йде.
Не йде далі?
Ні.
А ну давай залізь задом чи передом. Що?
Ти не боїшся?
Ну що? Як? Клас. Лайкосик.
Давай я розкопаю далі.
Та то вже треба лопатами, воно дуже застверділо.
Ці великі розкопають. То тяжко.
Та, вони зробили такий, бачиш, зимове містечко. Що в когось бе ем ве тюб. <laughs> Реально, купа дітей робили. Позалишали, дивися, лопати.
Можна лопату взяти?
Бери, тільки вухо в тебе одне вилетіло. <laughs> Юрта мала.
А, а, а.
<laughs> Ти як Галя цей коромисло гнеться, так? Ну, ну може так.
О, де?
Давай. Я тобі допоможу.
Я тут теж впаду.
Та як так?
Давай, роби.
<laughs> Ну давай.
Ти забирається.
<laughs> Тоді давай іншою стороною. Давай.
О!
Юрту!
Так, везу Кароліну. <laughs> Вона взагалі дивись лягла. О, класні санки лежать. Ідеально. Все. Вилетіла. Ну йдемо, пішли в магазин.
Ні.
Санки хай може будуть, чи хоч на своїх. Ну давай.
Ю!
Так, забрали Каролінку із садочку. Що, ти намерзлася на вулиці?
Так.
Так, ручки змерзли. Ми знаємо, коли треба йти додому. Коли <laughs> ручки замерзають, тому біжимо додому. У неї ті тряпчані рукавиці, і вони дуже швидко промокають, а вона ж хоче побавитися в снігу. Ще взяли отакий от корм для хом'ячків наших. Хом'якиць преміум меню. В них буде тепер та для мишей, хом'яків і щурів. Так, тут намальований якийсь взагалі цей лісовий хом'ячок, що зразу стрибає, він ще такий дикий, що може настрибнути навіть на більшу за себе здобич. Вон він намальований. Дивися, це наш хом'як чи ні? Ні, це той лісовий, та? Один кілограм взяли. Не знаю, взяли на пробу попробувати. Ну, показуй, ще Кароліна іграшку взяла.
А знаєш, у нього насправді відкривається капюшон?
Та? Я думав, він повністю роздівається. Ну, дай я подивлюся. А, він з морквочкою.
Він теж.
І в нього тут вушка. Він, знаєш, на кого похожий мені? На My Melody. А тут робить так? Робить. Тут головне так не тиснути багато разів, бо потім постараються очки. Кароліна дивиться отих всяких букашок, мурашок, мініскуль. Типу мультик є такий, що ніхто нічого не говорить, але там от показують всякі прикольчики.
А можна його повністю роздягнути?
Так. Ну я не знаю, якщо він роздягнеться, то чого ні? Можна, потім його вдягнеш? Він, напевно, повністю може. Дивись. Все, клас. <laughs> Щаслива така. Преміум меню для хом'яки. Що тут у нас є взагалі? Так, є насіннячко, бачу. То, що вони люблять, коротше. Але немає, здається, арахісу і волоських горіхів. Бо то чорний любить. Кілограмчик. Ну, попробуємо. Ми кожен раз беремо їм нові, щоб вони завжди смакували різне. Понюхай, він класно пахне.
Та я чую.
Він виглядає, як оці всякі муслі.
А ти ні разу його не брав?
Ні, цього ні разу не брав, але бачу, тут є всякі, дивися, якісь ще фруктики.
Там всередині щось.
Так, та, якийсь горішок був.
Ні, він набитий цією.
Це типу, я не знаю, фінік чи що це є?
А, воно позалазило просто всередину.
Щось похоже на фінік засушений. Так, ну бачу, є. І сімочки є. І ар... А ну чекай, це арахіс чи ні? Так, о, є арахіс, все, значить.
А вони люблять?
Так, чорний їсть арахіс, а сіренька любить насіння. Ну і крім того, вони ще люблять щось себе поласувати якимись смаколиками. Цікаво, чи там ще є хрубачки, але я їх не бачу.
Здається, ні.
Немає, так? Але він прикольно, прикольний запах має. Що мені самому навіть сподобалося. Ну, має тепер преміум меню, як в ресторані будуть їсти. Так, у нас просто закінчився попередній корм, теж було майже кілограм. Ми брали оцей от Nature Версаль Лага.
Тепер сюди.
Ну він, бачите, дорогий, чотириста сімдесят, а зараз вже п'ятсот з копійками. Але класний, бо тут, кажу, вон є намальовані хрубачки, бачите, всякі горошки і багато мавши м'яса. Ну, типу, кусочки такі засушені, типу снеки. Все, це можна викидати. А це ми змішали докупи. Так, будуть їсти. Але борщику?
Угу.
Смачний був борщик?
Угу.
Класно, тепер перейшли на солодкі, і Кароліна ще там якісь роботи поробила в садочку, хоче показати. Що ти їсиш? А, кіндер-сюрприз? Поділилися. Кароліна дала нам J-Joy Kids Enjoy.
Сама собі взяла, ага, один кіндер знайшла і теж Джей Джей Джой. Є ще зоряні сяйвика, рошени. Коротше, то до чаю. Так, а тут купа малюнків. Давай подивимося. Це в нас єдинорожок. Десь, не знаю, побачив зірку, що падає, та? Він загадував бажання? Розказуй, що тут відбувається.
Це єдинорожок.
Єдинорожок. Дуже красивий. А то хом'ячки. Одного звати Мою, а іншого звати Імена. Це Імена, а це Мою. Ну, у нього тут поїлки, все, все, що хочеш є. Любимі тепер тваринки, хом'ячки.
Два і тут дві тарілочки.
Та, та, але хатка одна, та? І сердечко одне.
Угу.
Це що, лав, вони люблять один другого? Але бачу, тут в одного бантик, а в другого квіточка.
Це кулька.
Ну, прикольно. Так, що тут у нас ще є? У нас ще якісь новорічні мотиви бачу. Ялинка з подарунками. Цікаво, що тут в подарунках?
Тут тут ті подарунки.
Тут є для тебе всі чи...
Дивись, тут навіть сердечко подарунок.
Вау, там лав. Так, а татові? Татові, напевно, оцей от подарунок прозорий.
Ось це.
То татовий, то твій, то мамин, то мамин, то мамин.
Ні, то, е, то, то мамин, то твій, то мій, то мій і то мій.
Та. Каролінки. Ой, то то все твоє. Нічого, яка ти чемна була. А це в нас хомячок святкує день народження. Ну, тортик, та?
Угу.
Йому один рочок. <laughs> Такий маленький.
Ти це бачив?
Що, тобі зручно їсти без двох зубів? <laughs> Так, і це сама нова, сама крута робота. Каже, то для таточка любимого, правильно?
Угу.
Фламінго, мамине любиме, але що татова робота? Тому що тут є море. А тато любить що?
Може.
А ще що любить тато?
Пляж.
Пляж. А кого ще любить тато? А ще кого?
Каролінку. Маму.
А ще кого?
Хомячків.
<laughs> Хомячків, добре. Так, а тут у нас була якась величезна картина. Давай почнемо із, коротше, то ізнанка, та? Тут Демогоргон, ще якийсь хамелеон, якась квітка ця, що мух ловить. От і муха летить. Зараз її зловить, ту мушку. Так, а з іншої сторони в нас чудеса. О, вау! Це в нас космос, інопланетяни летять, наша Земля. І виявляється так, що інопланетяни летіли-летіли і пролетіли. Їм більше інтересно було, що там робиться на місяці, правильно?
Угу.
Чи на Марсі, чи на Сатурні.
Тут нема так багато.
Я бачу.
Тут інопланетяни, різнокольорові зірочки, місяць і наша планета.
Зірки Рейнбоу. А ми де живемо на тій планеті?
Ось тут.
Отута. А Америка де?
Тут.
Тута. Ага. А Єгипет де?
Де тут там був? Та?
Так.
Клас. А ж які ще є там? Тут ще бачу дві.
Hamster bed.
Які це?
Ну, це, е,
Що за країна?
це країна е, Африка.
Ясно. Це, це коротше, у нас Африка, це Єгипет. Угу. Єгипет відділився від Африки <laughs> і поплив. А це тоді що?
А це.
Які ще країни знаєш?
А це.
Тобі можна казати, які <laughs> хочеш. Та, бо ти по географії ще не плаваєш.
А це Японія.
Яп... Ух ти, Японія. То там Hello Kitty, та?
Так.
Hello Kitty, Маріо, клас. Така от картина класна. Все. Можна під неї навіть засинати.
А це вода.
Та я зрозумів, що це океан. Клас, в тебе з кожним разом все прикольніші і прикольніші роботи. На, клади, де там твій сейф всіх робот? Не там. <laughs> Ти забула? Там твій сейф. Сейф бардак я, я називаю. Так, ми ще уроки маємо сьогодні робити. Ти не забула?
Ні. Дивись, всі прийшли до неї.
Всі прийшли? Ух ти! А, тут ще дивися, є з пластиліну якісь роботи. А що це за робота? Ну покажи.
Це джунгарик, а це медуза.
Медуза? Ану підніми медузу, хочу подивитися. Вау, медуза класна. А джунгарик?
Джунгарик такий.
Розовий. Джунгарик рожевий.
Ось.
Класний джунгарик. Ну все, можеш бігти бавитися. А ця сквіш іграшка прикольна, бо вона роздівається. Там можна зняти той комбінезончик.
Так. Дивись, я покажу. Ой.
Та ти вже мені показувала, хочеш ще всім показати?
Так.
Вона класна іграшка.
Її можна повністю роздягнути.
Роздягнути, потім одягнути. У нас капюшончиком. Все.
<laughs> Дивись, яка вона прикольна, що тут ще якісь дві крапочки.
<laughs> Так, класно.
Так, збираємося вже на вулицю, та Кароліна їла і дивилася фільм про Антарктиду. Знайшли, то якесь нове відео Птушкіна. Кароліні дуже сильно сподобалося, хотіла просто про пінгвінів дізнатися, що таке Антарктида. Зараз ще дивиться. Не знаю, як Антарктида, але в нас на вулиці точно Антарктида. Все засипало снігом, а ми спішимо, бо підготовку перенесли і треба Кароліну завести на підготовку. Будемо мати якраз півтора години вільного часу полюбуватися на Антарктиду львівську. <laughs> Якраз підійде антарктичні пікапи, боти, які їх називають. Хтось піде тішитися снігом, хтось піде машину розгрібати, тому що кожен день сніг і треба розгребсти, бо інакше з машини потім буде айсберг. Так, і не виїдеш нікуди. Все, вже зібрано. Вау, така вся жовта. Клас! Що, сподобались пінгвінчики тобі?
Іди сюди.
Ну, давай взувайся, бо ми вже не встигаємо. Беру ще її любимий оцей шопер Каролінич з єдинорожком і погнали. Все, завів Кароліну вже на підготовку, півтора години вільного. Так, ну позамітало так нормально. Щось чистили, чистили, нічого не дало. Навіть те, що я трасу тут розчищав, її також от засипало. Хоча тут каталися, але вчора. Але не сильно їдуть санки. Якось так. Треба, щоб воно більше втрамбувало. Ну, типу, на людянках треба з'їжджати, щоб була така площа рівна. Вони би тоді втрамбували і можна з'їжджати. Бо Кароліни санки з такими тоненькими перилами, то вони не сильно їдуть. Навіть чукігеки не сильно. Ось так от. Траса. А бачу, той стопер, що я робив, розбитий вже. Вже з'їжджали. Що діти юрту ще більше роблять, водою поливають, щоб вона була міцна. Зараз піду подивлюся. Кароліна вже після підготовки каже, що теж хоче йти гуляти.
Ми двоє аж помістимося, а усіх решт тільки одна людина може.
Коротше, заліз в халабуду. Не знаю, як вилізу, тут дуже мало місця. <laughs> Просто діти кажуть, попробуйте там зняти. Тому вирішив зняти. Не знаю, як зараз буду вилазити, будуть мене витягувати, напевно, за ноги. <laughs> А ні.
Так як гарно, так все.
О! Взагалі круто.
Там навіть жарко було.
Бомба. Мені сподобалося. Там тепло, там вітру нема.
Прийшли ми на майданчик, тут зробили, диви, маленьку юрточку.
Я в неї залізу.
Я не думаю, що залізеш в неї. Ну, але попробуй. Все? <laughs> Все, далі не залізеш. Ну що?
Ой, не підходить мені.
Вилазь тепер. Не підходить, замаленька, то якась пірамідка така. Мікерена.
Піду тая сніжинка.
Йдемо на наступну. Забрали із підготовки Каролінку. На вулиці вітер є такий морозяний, і зараз мінус одинадцять десь. Ось так. Кароліна пішла подивитися на всі юрти. <laughs> Я вже одну залазив, мені сподобалося. От є одна, друга на майданчику спортивному, є ще третя, четверта, і там будують величезний замок. Ого! Це щось мега круте. Підемо зараз подивимося. Кароліна там зависла, бо є юрта. Отут ця юрта зробила навіть віконечко. А он ще є одна юрта. І зробили такий колодязь. Клас. Мега круто. Тут закриють вхід. І далі буде накриття. Ти бачила, яка класна штука? Йди сюди. Дивися, як колодязь зробили. Дуже прикольно. Такі цеглини.
О.
Можна зайти. Але так обережно, щоб... Та, ось так. Заходь. Клас, тут місця дуже багато. Прикольно?
Ой.
Прикольно. Виходь, але помаленьку. Та-та-та, щоб не розвалити. А, цеглини, дивися, міцні. Класні. Ще одна юрта тут знаходиться біля колодязя. Була прикольна, але аж три входа має, бач? Вона почала руйнуватися. Ну, хіба так, та. <laughs> Пролізла? Клас. Вставай і ручки потріпай обов'язково. Та прикольна юрта, тільки ще не добудована. Я так розумію, там ще зроблять потім таке напівкругле накриття, але пізніше, щоб воно це все схопилося, злиплося докупи, бо бачу, сніг трохи оті шпари позакривали і вода налили, щоб воно за ніч якраз мороз схопив і не розвалив то. А потім можна вже купол додати. Тут цеглина, бачу, одна трісла. Кароліна сніжку. Ну, я не знаю, що ти зробиш. Зараз просто мороз і сніг не сильно ліпиться. Так. Він буде розлітатися, бач?
Що?
Все нормально?
<laughs> Нормально, а в тебе в юрті все добре?
А, нормально.
<laughs> Окей. Кароліна, влазь.
А. А. Ой. Ой.
Ти.
Ех, я допоможу забудувати.
<laughs> З'їхала з юрти, диви, яка вона міцна. І тут ще й зробили тобі сходинки нагору. Так? Оця вже замерзла. Вона така добра юрта. Вон тут з'їзд, Каролін. Вон, дивись сюди. На животі <laughs> лежить. От така от зима. Так, вернулися ми вже з Кароліною додому з тим міні-полярником. Як полярний е, той пінгвін. Ми побули годину часу, я чую так, в мене вже щоки замерзають, треба Кароліну подивитися, чи в неї. Я дивлюсь, а в неї ще бордовіші щочки. Кажу, все, доця, пішли додому, вона, ні, я юрту ще не збудувала. Кажу, ти вже її не збудуєш, тому що рукавиць таких полярних нема, оцих такі непромокаючих, і плюс ще щоки всі червоні. Кажу, ні, йдемо, зараз загрієшся, хочеш, можемо зробити з лего дупло юрту. Все, вже почала будувати, якраз біля батареї гріється, чайочок поп'є і буде юрта. А тут вже у нас перестановки. Вже книжки будуть знов стояти десь тут.
Хай собі бавиться.
Коротше, все. <laughs> Юрту не збудували, то зараз будуть у нас генеральні прибирання.
Мам, йди сюди.
Ну, і що там?
Дивися, що ми збудували з Каролінкою.
Дивись, подивись.
Та то не піраміда, то юрта українська, дивись.
Ні, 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 дивись. Ще дивись, дивись. Зараз.
А кнопка з іншої сторони, напевно.
Серед.
Класно.
Бачиш, як придумала Кароліна. Зробила українську юрту. Модернізувала. Ось так от. З прапором юрта. На вулиці не вдалося збудувати, зато збудувала вдома. Давай п'ятьорік.